П'ятниця, дев'яте червня. В ефірі новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині, масовий мор риби через підрив Каховської ГЕС. Репортаж із села на Криворіжжі, де зафіксували екоцид. Ситуація із питною водою загострюється. У деяких громадах Нікопольщини зупинили всі насосні станції. Людей просять економити. Із власними човнами, водою та продуктами, як волонтери з Кривого Рогу рятують постраждалих на Херсонщині. Водозабір з Каховського водосховища більше неможливий, а ес бе у оприлюднила нові докази причетності росіян до підриву греблі. Без повітряних тривог і ракетних ударів станом на сімнадцяту годину на Дніпропетровщині атак не зафіксовано. Проте вночі в регіоні було неспокійно. У небі наші військові збили ворожий безпілотник та ще дві крилаті ракети. Уламки від залізяча впали у Новомосковському районі. Потрощили приватні будинки, автівку та газопровід. Люди не постраждали. Ситуація з питною на Дніпропетровщині загострюється. У Червоногригорівській громаді зупинили всі насосні станції. Закачати воду у систему більше неможливо. На Нікопольщину її нині доставляють вантажівками та організовують пункти розливу. Тим часом у Кривому Розі запасів вистачить ще на півтора місяця. Людей просять економити.
Повірте, фахівці Кривбасводоканалу та багатьох інших служб зараз працюють цілодобово. Усім разом допомогти їм зараз наше спільне завдання. І ваша допомога – це економія, економія та ще раз економія.
Аби вирішити проблему з питною, до області приїздив президент України з представниками місцевої влади та екоактивістами. Володимир Зеленський обговорив постачання води до Кривого Рогу, Марганця, Нікополя, Покрова та інших міст. Голова держави запевнив, що рішення вже підготовлені. Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині, масовий мор риби. Рівень води падає. Через це екоцид зафіксували в селі Мар'янське на Криворіжжі. Все через теракт на Каховській ГЕС. Окрім шкоди для лускатої, постраждати може і місцеве населення, адже це вплине на подачу питної та технічної води. Із жителями Мар'янського поспілкувався Марко Ручка.
Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії.
Тисячі мертвих карасів на березі Каховського водосховища. Це у Мар'їнському на Криворіжжі. Причина масового мору – підрив окупантами ГЕС. Наслідки обміління Каховського водосховища масштабні. Вода від берега відійшла місцями на двісті-триста метрів. В результаті загинуло понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риби. Її вже встигли утилізувати. Мертву лускату збирали десятки людей разом із рибінспекцією, правоохоронцями та представниками влади. На це пішов цілий день.
Контролювали цю ситуацію, всі, щоб не було хаотичного розбору риби і, звісно, на ринках, на найближчих, які можливо продавати рибу, буде здійснюватися рейди.
Зниження рівня води катастрофічні для шести громад Криворіжжя. Без неї можуть лишитися до шістдесяти тисяч людей. Утім, попри критичну ситуацію, є план дій, кажуть в районній адміністрації.
Є там не один план ліквідації, але це все залежить, настільки упаде рівень води. Вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один.
Водосховище у Мар'їнському – популярне місце серед рибалок. Сюди приїжджали з усього району. Нині ж нікого. А збитки господарству сягнули майже восьми мільйонів гривень.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди, аж така біда настала.
У багатьох жителів у селі худоба, городи та сади. Тож відсутність технічної ставить все під загрозу.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо... І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроді би медленніше вже.
Має свій город і Сергій. Чоловік намагається не панікувати, каже, має певні запаси води, тож сподівається, вистачить.
Цибуля, морковка, огірки, помідори. Яка паніка? Паніка єдине, що як в крані питьової води не буде, то це вже зовсім інша справа.
З усієї Зеленодольської громади найбільша проблема із водою саме тут, у селі Мар'їнське. Нині воно забезпечене завдяки резервуарам. Утім, їх вистачить всього на декілька діб. У майбутньому планують підвозити питну у діжках. Розглядають посадовці і варіант буріння свердловин.
Ситуація по скважинам, яка може бути вирішена, це тільки артезіанські скважини. Але ці скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду.
У громаді сподіваються, із цим проєктом допоможуть міжнародні організації та країни-партнери. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Зловмисники створили фейкову сторінку голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. За його словами, шахраї зробили дублікати сторінок ще кількох очільників інших регіонів. На них поширюють фейки щодо можливої аварії на ЗАЕС. В обласній адміністрації закликали не вірити ворожим вкидам. Рятувальникам Дніпропетровщини передали швидкі спецмашини та автодрабину. Загалом тридцять одиниць техніки. Це допомога від Де Ес Ен Ес України, а також пожежників із Норвегії та Шотландії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, поповнення автопарку на часі, бо окупанти чотири рази гатили по наших рятувальних підрозділах. Знищили техніку у Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському районах. Вдень росіяни обстріляли лікарню у Гуляйполі на Запоріжжі. Загинули два працівники медзакладу, є поранені. Ворог атакує Херсон. Влада повідомляє про обстріл прибережних територій. А внаслідок нічного терору є вбиті на Житомирщині. Головні події країни за добу у дайджесті від Альбіни Гриненко.
Понад шість годин загрози масованої атаки. Близько третьої ночі Росія вкотре випустила по Україні ракети та безпілотники. Наша П П О збила чотири крилаті цілі, десять ударних та чотири розвідувальні дрони. Через падіння уламків у місті Звягель, що на Житомирщині, вщент розтрощені чотири будинки, ще тридцять понівечені. Загинула одна людина, троє поранені. Нині на місці працюють надзвичайники. Шахедами обстріляли і Харківщину, влучили по інфраструктурі Богодухівського району. Її охопила пожежа, поранений тридцятитрирічний чоловік. Атакували і Вовчанськ, там пошкоджені медзаклад, домівки та господарські споруди. Постраждали два пенсіонери. А вчора ввечері росіяни вдарили по Умані двома ракетами, влучили по супермаркету та автомийці. Виникла пожежа, постраждали вісім людей, двоє тяжкі. Вкотре обстріляли і Херсонщину. Минулої доби один з населених пунктів області атакували керованими авіабомбами. Під завалами власного будинку загинула жінка. Ще один житель травмований. А в окупованому Бердянську бавовна. Пізно ввечері місцеві почули гучний вибух. Прилетіло у заправку. У цей час повз неї їхала ворожа техніка.
Минулої доби Зе Ес У мінуснули понад тисячу окупантів, знищили і чимало російської техніки. Зокрема, понад тридцять артсистем Пе Пе О, з десяток танків та дронів. Ситуація ж на фронті залишається напруженою. На Бахмутському, Авдіївському, Лиманському та Мар'їнському напрямках ворог намагається наступати, втім невдало. Наші захисники відбивають атаки.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту відбулося сорок три бойових зіткнення.
Ймовірність ракетних та авіаційних ударів по Україні залишається високою, кажуть у Генштабі. Тому закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Найближче укриття в один клік. В Україні створили телеграм-боти із базою всіх сховищ. Його розробила ай ті-компанія разом із Де Ес Ен Ес. У чаті люди можуть вказати власну геолокацію та отримати перелік хованок. Автори кажуть, не гарантують, що укриття працюватиме, лише надають інформацію про його розташування. Знизилась на двадцять сантиметрів за ніч. На Херсонщині повінь пішла на спад, а от водозабір з Каховського водосховища більше неможливий. Тим часом Ес Бе У оприлюднила нові докази причетності росіян до підриву ГЕС. Усі актуальні на цю мить подробиці в нашому сюжеті.
Четверта доба після підриву Каховської ГЕС. Велика вода на Херсонщині потроху відступає. Затопленими залишаються більше трьох тисяч будинків.
По правобережжю вода тримається на відмітці п'ять тридцять вісім, по Херсону п'ять тридцять п'ять. Е, вже бачимо, що на двадцять сантиметрів за ніч вода впала.
В окупованій Новій Каховці, що на лівобережжі, рівень також знизився. Повінь відступила нижче центрального проспекту. Під водою паркова зона, зоопарк та яхт-клуб. Найгірша ситуація у Корсунці. Там все ще затоплені оселі. А на узбережжя Одеса тим часом викидає все більше речей із підтоплених будинків Херсонщини. На пляжах можна побачити побутові прилади, газові балони та меблі.
Це тупо плаває диван, дівчат.
Відходить вода і у Миколаєві. Місцева влада повідомляє, за ніч рівень впав на п'ять сантиметрів. В Укргідроенерго зазначають, Каховська ГЕС майже повністю затоплена. Земляна вставка між шлюзом та станцією теж під водою і продовжує руйнуватися. Тим часом рівень у водосховищі дедалі знижується. Зволікати з ліквідацією наслідків підриву, наголошують, не можна.
Ми розробляємо з проектним інститутом проект щодо будівництва перемички на верхній водоймі і нижній.
Тобто, як тільки буде деокупована ця зона Каховки, ми тут же будемо приступати до будівництва цієї перемички. Це дасть можливість перекрити оцей проран, який був утворений внаслідок підриву греблі і станції.
Рівень на Каховському сховищі вже впав до мертвої точки. Це означає, що водозабір із нього більше неможливий. Попри це, загрози для ЗАЕС поки немає, запевняє «Енергоатом». Рівень води у ставку охолоджувачі стабільний, потреби станції забезпечуються. Підрив Каховської ГЕС – диверсія росіян. Про це заявила ес бе у. Опублікувала перехоплену розмову окупантів.
Да что, наши говорили, что это хохлы долбанули.
Ну, там, не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, больше, чем они планировали.
Повністю оцінити масштаби збитків наразі неможливо, кажуть експерти. Втім, запевняють, на усунення наслідків та відбудову станції піде щонайменше п'ять років. Тим часом по всій країні можуть відключати світло через катастрофу на ГЕС. Все тому, що енергосистема нині адаптується до нових умов. А саме зменшення об'єму води, який скидається в Каховське водосховище. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Із власними човнами, водою та продуктами волонтери з Кривого Рогу вирушили на Херсонщину, аби врятувати постраждалих внаслідок російського теракту на ГЕС. Підтопленими залишаються понад двадцять населених пунктів. Люди заблоковані у власних домівках. Більше подробиць в матеріалі моїх колег.
Федорівка – мальовниче село на Херсонщині. Тут мешкає понад тисячу людей. Спочатку вони пережили окупацію, а тепер намагаються врятуватися від затоплення. Під водою десятки домівок, городи та вулиці понад річкою Інгулець затопило повністю. Із питною та їжею у Федорівці катастрофа. Селянам допомагають волонтери із Кривого Рогу. Вода з берегів Інгульця вийшла миттєво. Стрімкий потік спершу почав топити вулицю, потім дістався і до будинку, розповідає Ірина, мати трьох дітей.
Залишились без нічого.
Там уже Коронавірус не взяв.
Коронавірус не взяв, орки нас не взяли, зато нас затопило.
Затопило.
У нас ціла куча дітей, ну, всі остаються без води.
Да.
В магазинах, крім сладкої води, ну, нема більше ніякої. Де її брати, навіть без поняття.
У скрутній ситуації опинилася і мати двох дітей Ірина. Жінка вже зібрала валізи, адже вода от-от дістанеться її домівки. Город вже залило.
Така була течія, все несло, всі мостики, е, заборчики, що тут тільки не плавало, і миски, і, ну, камиша куча, тут така, таке робилося.
Волонтери допомагають іншим постраждалим у сусідніх селах неподалік Федорівки. Кілька населених пунктів там буквально під водою. Дістатися до них можна хіба що на човні.
Я зранку проснувся, прочитав, прочитав новості, сів за руль і поїхав. Там села знаходяться в оточенні води з двох сторін. До них доступу ніякого немає, крім як по воді. І тому тільки така от переправа хліба людям. То що там вже їсти нема що їм.
Нині ж, кажуть волонтери, для евакуації жителів Херсонщини вкрай необхідні алюмінієві човни. А для порятунку тих, хто залишається на затоплених територіях, питна та продукти. Допомагати постраждалим закликають всіх небайдужих. Айміна Арнаут, Карина Гутяр, новини одинадцятого каналу.
Обікрали на два мільйони гривень. На Дніпропетровщині затримали групу аферистів, яка дурила людей в інтернеті. В месенджери шахраї розсилали фішингові посилання продавцям, у яких ніби то хотіли придбати товари. Коли ті вводили дані своїх карток, вони вмить ставали відомі зловмисникам. Так крадії і привласнювали чужі гроші. Усі дев'ять фігурантів справи наразі під вартою.
Організатору та співучасникам повідомила про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу.
Гуманітарні набори для переселенців шість тисяч пакунків відправили на Нікопольщину. Така допомога від фонду Віктора Пінчука надходить регулярно. Що отримали люди цього разу, бачили наші журналісти.
На збори лічені хвилини. Із собою лише документи. Валентина Писаренко згадує, як з родиною тікали з-під обстрілів. Вона – мати одинадцятьох дітей. До вторгнення росіян сім'я мешкала у невеличкому селі на Запоріжжі. Мала господарство та поля. Звичне життя вщент знищила війна.
Тоді ні вікон вже не було, ні, о- ні дверей не було, нічого. Поки ми, ми сиділи, ми перебралися в другий будиночок, ну і оттуда тікали.
Вже як рік сім'я оговтується від пережитого в селі Преображенка Томаківської громади. Мають невеличкий город та жаліються, попри господарство грошей бракує.
Ті дві тисячі не вистачає, що ми отримуємо. Ми дуже раді, що нам допомагають.
Переселенцям системно допомагає фонд Віктора Пінчука разом з міжнародною благодійною ініціативою Ukraine Relief Fund. Отримати свій гуманітарний кошик прийшов і Федір. Разом із дружиною та вісьмома дітьми чоловік жив у Марганецькій громаді. Через обстріли, розповідає, довелось покинути рідну домівку. Життя почали з нуля.
Ну, ви ж самі знаєте, які зараз розценки в магазинах. Ну що, ну зайдеш, там купив, допустим, Пару хлібин, там масло якесь там пів кілограма, що ті пів кілограма на таке кількість, трошки там молоко або хоч що. І дивишся, там п'ятсот-шістсот гривень нема.
Нині в селі Преображенка зареєстровані чотириста шістдесят сім переселенців, понад сотня з них – діти. Фонд Віктора Пінчука дбає про кожного. Гуманітарні кошики видають по кількості неповнолітніх у родині.
Фонд Віктора Пінчука надає допомогу ста двадцяти дітям до вісімнадцяти років, які постійно проживають на території села Преображенки Нікопольського району. У нас є такі дітки три місяці, піврочку, рік, півтора року.
Втричі більше дітей живуть у сусідній Томаківці. Допомогу також отримують регулярно, в наборах найнеобхідніше.
Борошно, цукор, сушка, чай, крупи. Ну, дякуємо. То, що треба.
Фонд доставляє гуманітарні пакунки раз на місяць. Лише за червень у Нікопольському районі родини переселенців отримали шість тисяч наборів. А під час опалювального сезону сюди привозили ще й дрова, аби люди могли нормально перезимувати. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському продовжують оновлювати трамвайний парк, співпрацюють з міжнародними партнерами. Зокрема, залучають фінансування Європейського інвестиційного банку. Придбання нових вагонів дасть можливість суттєво покращити безпеку, якість та комфорт пасажирських перевезень, кажуть у міськраді. Щодня у Кам'янському трамваями користуються більше тридцяти тисяч пасажирів.
У нас дуже промислове місто, у нас функціонує міський електричний транспорт, цим транспортом користується сімдесят відсотків льготної категорії наших мешканців, тому для нас дуже важливо розвиток саме цього виду транспорту.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у суботу вдень буде двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. У неділю вдень двадцять один, вночі дев'ятнадцять градусів. А в понеділок, дванадцятого червня, вдень температура знизиться до плюс вісімнадцяти, а вночі до п'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Телефон зараз на ваших екранах і слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.